скажімо, книговидавничої і упорядництва, і не тільки, це все від Володимира Івановича Антофійчука.
Дякую, пані Юлію. Вельмишановна аудиторія, дуже приємно бачити вас, і мені так на серці стає дуже радісно, коли я бачу молодих шанувальників творчості Ольги Кобилянської. Це ще раз підкреслює те, про що говорила пані Юлія, що Кобилянська завжди була сучасною і завжди була популярною, і такою вона буде, доки будуть такі читачі, як, наприклад, сьогоднішня аудиторія. Коли ми, у нас виношувався задум видати якнайповніше, бо, кажу відверто, ми боялися слова повного зібрання творів Ольги Кобилянської, бо розуміли, що той факт, що чи, чи, а чи все потрапить до наших рук. І посібно це стосувалося листів, бо листи розійшлися світами і, зрозуміло, опинилися в різних руках, і не все повернулося до архівів, і, звісно, не все може відбитися у нашому виданні. Але чому ми так перейняті цією думкою щодо листів, щодо листування? Так само, як і до щоденників, так само, як і до автобіографії. Я скажу так, як я це сприймаю, хоча і маю вже так певний досвід спілкування з різною мемуар, літературою мемуарного плану, щоденниками і автобіографії, і все, що з цим пов'язано. Я не зустрічав такої щирої і такої відвертої письменниці, загалом письменника, як Ольга Кобилянська. От і, і саме ця її риса, безпосередня риса, от, вона з такою відкритою душею завжди йшла до читача. От нам ця риса її якнайкраще пізнається саме через, через листи, може навіть більше, аніж через щоденники, тому що щоденники писала молода людина, яка ще не мала життєвого досвіду, не всіх перипетіях складного людського життя вона розумілася і не всім цим переймалася. Але скажу буквально кілька слів і про те, чим це видання є Новим у порівнянні, наприклад, із п'ятитомником, чи навіть із харківським виданням, яке задумувалося також як десятитомник, і в десятому томі мав бути опублікований «Апостол Черні», але, як вам відомо, цього не сталося. І особливо наголошу на третьому томі, бо туди увійшли перші чотири німецькомовні повісті Ольги Кобилянської. І третій том подає і мовою оригіналу, тобто німецькою мовою, і у перекладі українською мовою. І також ми, це переклад, який здійснив Ельпідефор Панчук, який добре, добрим був ще і як перекладач, не тільки як текстолог, але і як перекладач. І особливо хочу наголосити на восьмому томі, де вміщено, вміщено апостола Черні. Це, якщо порівнювати, наприклад, львівське видання, перше книжкове видання цього твору тисяча дев'ятсот тридцять шостого року і наш текст, то наш текст, ну, наш кобилянський текст, але текст, який ми готували до, до друку, удвічі більший за обсягом. То легко переконатися в тому, комп'ютер рахує, так, кількість знаків в одному виданні, кількість знаків в іншому виданні. Навіть трішечки більше, як удвічі, текст восьмого тому більший, аніж видання тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Справа в тому, що за основу це видання тисяча дев'ятсот тридцять шостого року і львів'яни, і тернопільчани, і чернівчани взяли саме той текст. А от ми все-таки вирішили добитися отого, чого найбільше прагнула Ольга Кобилянська. Вона дуже ревниво ставилася, коли її скорочували. Дуже ревниво ставилася до того, коли не дуже вдале було редагування. І це теж проблема для тих, хто видає Ольгу Кобилянську. Бо, звісно, треба, ну, є таке правило, що краще подавати за першодруками, так, за прижиттєвими виданнями. Але воно не завжди досконало. Тому у таких у випадках з творчістю Ольги Кобилянської треба брати все-таки в руки оригінали, рукописи. От. І, а це дуже копітка робота. Я думаю, що ви мене розумієте, не для якоїсь там похвали чи вихваляння, чи чогось іншого. От це нас десь і у багатьох випадках і уповільнювало.
Я е, думаю, що е, е, варто, хто любить, шанує Ольгу Кобилянську, Апостола Черні прочитати все-таки у тому варіанті, як, е, якому е, хотіла бачити свій твір сама авторка. І тому видавництво «Букрек» окремим, окремою книжкою ще додатково видає Апостола Черні. Ну, може, не, не кожен хоче отримати там всі дев'ять томів, а хоче вибрати із цих дев'яти томів, чи вже буде і десятий том, те, що йому найбільше подобається. Але раджу прочитати Апостола Черні, бо саме цей твір дає нам більше можливості пізнати Ольгу Кобилянську як власне українську письменницю і як українку, яка щиро вболівала за долю свого народу. Що стосується дев'ятого тому, у примітках подана і так звана публіцист, вільна публіцистика, так? Тобто це те, що не належить самій Ользі Кобилянській. Є вже навіть і в той час, коли виходив п'ятитомник, а в п'ятитомнику там багато цієї публіцистики подано, навіть вже ті, хто готував це видання, сумнівалися в тому, а чи це сама Ольга Кобилянська написала. Бо оригіналів фактично не було. Були деякі машинописи, які там десь і був підпис Ольги Кобилянської. Це теж окрема розмова, але я не хочу на цьому довго, довго зупинятися. І от буквально десь місяць-два тому до моїх рук потрапило те, як радянська влада, комуністична влада намагалася використати ім'я Ольги Кобилянської. От фотокопія одного документа, де навіть намагалися імітувати почерк Ольги Кобилянської. Не тільки підпис, але й почерк. І ще от буквально десь тижнів два тому з Інституту літератури надійшов, надійшов один документ, друкований на, маш, на машинці, де нібито Ольга Кобилянська вітає радянську армію і приписує е, такі подвиги е, е, цій в лапках радянській владі. От нарешті у нас з'явилися університети і так далі, і так далі. Ну, ніби то і до їх до приходу цих е, визволителів не було в Чернівцях, чи в Львові, чи де-інде е, університетів, коледж. Тобто це риторика теперішнього руського міру. Ну, кому буде цікаво, хай, хай звернеться, Можемо навіть подарувати на машинці роздруковані ці тексти і фото, фотокопії. Але час дуже швидко плине, а хочеться ще сказати більше і про те, що ми плануємо зараз, чим ми зараз дуже перейняті. Десятий том – це листи Ольги Кобилянської. І е, тут також дуже великий пласт роботи. Е, якщо, наприклад, п'ятитомник тільки вмістив тільки двісті шістнадцять листів, так, то ми вже маємо перед собою десь біля півтисячі листів. Ольга Кобилянська жила листуванням. Так, і, очевидно, вона потребувала такого спілкування з, з різними людьми, видатними людьми. Ну, скажімо, до п'ятитомника не увійшли листи, адресовані Михайлу Грушевському. Так. І хай це листи, які здебільшого стосувалися публікації повісті «В неділю рано зілля копав», але спілкування з, тако, з такою видатною особою, звичайно, приносили Ользі Кобилянської багато чого. І задля такого, і за, власне, задля самого спілкування, як, наприклад, спілкування з багатьма іншими особами, з Микитою Шаповалом, з його, з його дружиною. Але е, якщо говорити про, про певну кількість листів, писаних Ольгою Кобилянською, то найбільше їх було адресовано Осипові Маковею. Так? Це історія, ну, такої життєвої, душевної драми письменниці, яка була закохана в Осипа Маковея. І вона підкреслювала, що якщо вона закохує, то це для неї єдине кохання в житті. От, і багато на цю тему вже сказано, наприклад, завдяки австралійському дослідникові Маркові Павлишинові у своїй монографії про це листування писав. Таких листів більше ста сімдесяти листів, адресованих Осипові Маковею. І, крім того, є і невеличкі, і листівки, навіть порожня листівка, де зображений білий медвідь на крижині. Так? І Ольга Кобилянська надіслала це Осип, Осипові Маковеєві, отакий символіч, символічний знак йому подала, бо вона його називала медведем, так, і, мабуть, через його нерішучість чи вайлуватість таку, так, трішки, трішки. Тобто це Можна сказати, оце листування, листи, точніше, тільки якщо брати листи Ольги Кобилянської, але, звісно, треба до уваги брати і відповіді. Не, не часто Маковей відповідав Ользі письменниці. Це цілий великий, великий роман. Роман, який розповідає про переживання письменниці, бо там не тільки йдеться про почуття, а там йдеться і про, про її, про її творчість, так, і про, про її е, задуми. І вона е, надзвичайно від, відкрита е, перед е, е, Осипом Маковеєм, як і перед усіма, перед усіма іншими. І тут є такий один делікатний, делікатний момент щодо оцих, зокрема цих листів. Ну, я думаю, що ми теж десь трішечки будемо чергуватися з пані Юлією, і в неї своя думка, в мене може бути інша, інша думка. Так, так, так. Словом, ми тільки ще не набрали розгону, а час вже, на жаль, вичерпується. Але, шановні, шановні друзі, скажу вам так, як я сприймаю Ольгу Кобилянську вже і завдяки рукописам, і завдяки е, листуванням. Це унікальна особистість, власне, як жінка, як людина, і унікальна вона як і, як і письменниця. Як і письменниця. Це моє глибоке переконання, і я кажу про це не тільки тому, що так багато уваги і часу приділяю публікації її творчості. Це мрія Ольги Кобилянської дійти до читача такою, як вона хотіла. І ми стараємося це робити. Дякую вам за увагу. Ну, ще є трішки часу, якщо є запитання, прошу.
У мене є запитання, можна?
Так, будь ласка.
Мене цікавить, ну я буду мати книжку в руках, але хочу вже знати, чи війшли туди листи Остапа Луцького до Кобилянської, і чи ви, як досліджуючи щоденники і листи, могли зробити висновок, чи, що в них було платонічне кохання, чи справжнє?
Скажу, <laughs> якщо говорити про Ольгу Кобилянську, це в неї було щире почуття. І єдине, кого вона отакою щирою любов'ю нагородила, так, єдине, бо не йшлося, повірте, ну, різні там версії є і в окремих статтях, і в солідніших публікаціях намагаюся сказати, що головне було для Ольги Кобилянської, як для жінки, вийти заміж. Це неправда. І можу наводити безліч, безліч аргументів. Що стосується Осипа Маковея, він дуже поважав її як, як письменницю, але він не відповів їй взаємно, взаємністю.
Луцький, Остапа Луцького.
Так?
Були різ, різні причини, різні думки з їхнього листування, навіть тут вже дещо хотілося і озвучити. Але я кажу, роблю висновок, так? Ну, не було. Але тут ще одне, навіть таке йшлося, що от Маковей одружився з Ольгою Кордубівною там заради посади. Це теж неправда. Я маю незаперечні факти, які свідчать про те, що почуття Маковея до Ольги Кордубівни було справжнім. От, і е, є, є свідчення сторонніх осіб. От, і якщо ще трішечки дозволите забрати буквально хвилинку, є, є.
Я про Луцького питала, перепрошую, я питала про Остапа Луцького.
А, ну, не відповіла йому його пропозиції Остапа Луцького Ольга Кобилянська, на мою, на мою думку. Може, в Юлії, ми інколи дискутуємо, так? І може в неї є інший погляд, хай вона вам скаже.
Я так, репліка, реплічка, так.
Є ще, є ще, так.
Ми з Маковеєм розібратись не можемо, чи...
Що там було?
А що з Луцьким? А до того ж, листи Остапа Луцького увійти сюди не можуть, це листи Ольги Кобилянської. А й листів до нього досі ми не маємо в руках. Можливо, якийсь ще щасливий випадок колись донесе листи Ольги Кобилянської до Остапа Луцького. Поки що немає.
Так, ще є запитання.
Е, так, мене цікавить тема ще е, дощових листів, це комунікація Лесі Українки та Ольги Кобилянської. Багато резонансу зробило дослідження Соломії Павличко. І поза темою саме змісту цих листів збереглося лише, збереглися, наскільки я пригадую, листи е, Українки до Ольги Кобилянської. І на рахунок зворотньої комунікації кореспонденції є дуже багато версій, де вони зникли, чому вони пропали. Є версії, наче їх знищила мати е, Лесі Українки. Чи є у вас якась єдина думка або, можливо, якісь більш детальніші дослідження, що трапилося з листами Ольги Кобилянської до Лесі Українки і за яких обставин вони взагалі зникли і чому?
О, я так візьму на себе сміливість, бо це таке питання е, виникає на кожній екскурсії, практично на яку приходить така, знаєте, гарна рафінована публіка. Що ви думаєте з приводу стосунків Ольги Кобилянської і Лесі Українки? І я одразу видаю статистику. Майже чотирнадцять років спілкування, три зустрічі, сорок два листи Лесі Українки до Ольги Кобилянської, два з половиною листи Кобилянської до Лесі Українки, одна фотографія.
Ну, в принципі, правда? І далі на основі цієї статистики можна вести мову. Е, дуже гарне питання стосовно долі листів Кобилянської до Лесі Українки. Де вони поділися, хто їх знищив. Це, мабуть, одна з великих загадок українського літературознавства. Чи вони знищені були самою Лесею Українкою, чи Оленою Пчілкою, чи вони просто знищилися, бо знищилися. А може вони десь на якомусь горищі і лежать, і ніхто до них ще не дійшов. Ем, знову ж, це загадка, це та річ, яку ми пояснити зараз не можемо. Але ми маємо те, що ми маємо. Е, ну і так, я не знаю, відповідаючи, не відповідаючи на це запитання е, про е, стосунки Лесі Українки і Кобилянської, то мені найкраще сказала, здається, Леся Українка. Коли Кобилянська їй в розпачі, ми не маємо тих листів, але це видно зі зворотньої реакції, фідбеку того Лесі Українки, розписує оту історію своєї пропозиції Маковеєві, про те, що він мовчить, про те, що вона ножа собі в серце встромила, і що взагалі там у неї драма життєва. Леся Українка, яка в цей час начебто відпочиває в Буркуті з Климентом Квіткою, я кажу, начебто відпочиває. Так, вона в гарному товаристві, так, вона в товаристві того чоловіка, який незабаром чи забаром стане її подружжям. Але вона Ользі Кобилянській пише таке: знаєте, я за вами сумую і хотілося б з ваших, ваших тихих речей, ваших отих очей, в яких золотисті іскорки палають, палахкотять. І е, хочеться поговорити про ті теми, про які я з кимось, а кимось це отой Кльоня, отой Климент Квітка, я поговорити не можу. А можу поговорити лише з вами, лише з такою жінкою, як ви, лише з жінкою з таким досвідом, як ви. Ну і, власне, те, що взагалі об'єднувало Лесю Українку і Ольгу Кобилянську, це, здається, оте почуття шляхетності. Ми це слово забули. Шляхетність. Коли Леся Українка підтримує Кобилянську, коли Кобилянська підтримує Лесю Українку, бо Кобилянська стала свідком отого мінського сидіння Лесі Українки, так, і того, що вона пережила. Це з тих листів Лесі Українки це все видно, що їй дісталося в тому житті. І, звісно, ота шляхетність, яка поєднувала цих двох особистостей. Оце те, що я дійсно можу так підсумувати. Не знаю, чи відповіла так на, на те питання, що хоті, хотіли.